Привіт, малюк! В світі є багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти. Наприклад, звідки ти з'явився. Ти народився в матусі з татком. Мати носила тебе у своєму животі 9 місяців. Спочатку ти був крихітним, потім почав помалу рости в матусиному животі. Тобі стало затісно. Ти почав штовхатися всередині ніжками й ручками та захотів вийти назовні. Матуся відчула це і поїхала до лікарні, де лікарі допомогли тобі з'явитися на світ. Буває, що в матері народжується відразу двоє, а іноді й троє дітей. Такі діти називаються близнюками. Інколи близнюки такі схожі один на одного, що їх важко розпізнавати. Коли ти тільки-но народився, ти був дуже маленьким, не міг ані сидіти, ані ходити, і матуся носила тебе на руках. Ти не вмів розмовляти, а якщо тобі було холодно чи хотілося їсти, ти плакав. Тоді матуся приходила на допомогу. Ти швидко ростеш, уже вмієш ходити, розмовляти, сам одягаєшся, малюєш, прибираєш іграшки. Ти ростеш навіть коли спиш, і ще дуже довго ростимеш. Дівчинка виросте і стане жінкою, а хлопчик перетвориться на чоловіка. Ну що, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.